Добрий день! Мене звати Цаліна Кристина, я лікар-дерматовенеролог клініки персоналізованої медицини Євродерм. І сьогодні ми поговоримо про псевдофолікуліт зони росту бороди. Клінічні ознаки псевдофолікуліту є результатом шкірної запальної реакції на волосся, яке проникло в міжфолікулярну шкіру. Це може відбуватися за допомогою двох механізмів. Екстрафолікулярна пенетрація описує входження дистального кінця волосини в міжфолікулярну шкіру після того, як воно вже вийшло з фолікулярного отвору. Це відбувається, коли дистальний кінець волосини стикається з поверхнею шкіри. Гоління сприяє екстрафолікулярному проникненню, створюючи короткі волоски з гострими кінцями, які здатні проникати в шкіру. Трансфолікулярне проникнення відбувається, коли дистальний кінець волосини проникає в дерму до виходу з фолікулярного отвору. Вважається, що це є результатом техніки гоління, яка призводить до втягування зрізаного краю волосся в фолікул, що може статися, коли шкіра розтягується під час гоління. Ураження шкіри представлене твердими папулами розміром від 2 до 5 мм. Вони можуть мати колір шкіри, бути еритематозними або гіперпігментованими. На поверхні шкіри можуть бути помітні петлі волосся, які виходять із фолікулярного отвору та знову потрапляють в шкіру. Нові папули можуть розвинутися через 1-2 дні після гоління. Окремі папули можуть існувати протягом кількох тижнів, поки вони не розчиняться після спонтанного або навмисного звільнення вбудованого волосся. Розповсюдження. Передня частина шиї, нижня щелепа, щоки та підборіддя є найбільш поширеними місцями ураження. Ділянка вусів і бакенбардів, як правило, не уражується. Особи, які видаляють волосся з таких ділянок, як пахви, лобкова область і ноги, також можуть розвинути псевдофолікуліт. Симптоми та ускладнення. Свербіж є поширеним явищем, подряпини також можуть призвести до приєднання вторинної бактеріальної інфекції. Гіперпігментація або келоїдні рубці можуть розвинутися в місцях ураження у чутливих пацієнтів. Діагностика не є складною, найчастіше плутають це захворювання з вульгарним акне, але відсутність комедонів, обмеження активності захворювання в ділянці бороди, історія початку після ретельного гоління – все це підтверджує діагноз псевдофолікуліту. При ретельному візуальному огляді зі збільшенням майже завжди можна виявити врослі волоски в деяких перифолікулярних папулах, що підтверджує діагноз. Зазвичай лікування на першому етапі має полягати в тому, щоб припинити гоління і дати можливість бороди вільно рости протягом щонайменше 30 днів. До цього періоду більшість врослих волосків буде витягнута зростанням волосяного стрижня у напрямку від поверхні шкіри.
При запальних реакціях можливо використання місцевих кортикостероїдів низької дії або ін'єкції кортикостероїдів всередину ураження при гострих запальних ураженнях. Якщо можливе припинення видалення волосся, поліпшення очікується протягом від 1 до 6 місяців після припинення. І супутню гіперпігментацію та келоїди також можна лікувати. Якщо неможливе припинення видалення волосся, то нам потрібно відкоригувати метод видалення волосся. Які варіанти є коригування методів видалення волосся? Потрібно перейти на електричну машинку для стрижки і залишати щонайменше 1 мм довжини волосся. Можливо перейти на хімічні креми для депіляції та оптимізувати процедуру гоління. Перед голінням наносити крем або гель для гоління або теплі компреси. Щодня мити ділянку бороди круговими рухами, використовуючи м'яку губку, щоб звільнити вросле волосся. Рекомендації з гоління. Бороду необхідно ретельно зволожити і змастити. Рясне застосування крему для гоління зволожить і пом'якшить волоски. Завжди слід рухати бритву в напрямку природнього росту волосся. Під час гоління не варто натягувати шкіру. Уникайте гоління в тій же зоні двічі і залишайте приблизно 1 мм щетини. Використовуйте нові гострі леза. Уважно оглядайте ділянку бороди до і після гоління. Слід акуратно видаляти врослі волоски, уникаючи при цьому вищіпування. І, звісно, спробуйте перейти від бритви до електробритви або електромашинки. Дякую за увагу, бережіть себе!